Вітаємо вас, коти і кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Піар Mario в медицині. Що й казати. Рік був важким, але як вам варіант боротися з депресією, граючи в Mario? Німецькі дослідники провели експеримент, в якому групи пацієнтів із депресією проходили лікування трьома способами: за допомогою традиційних пігулок і психотерапії, із застосуванням спеціальної комп'ютерної програми CogPack та з ігровими сесіями в Super Mario Odyssey. Дуже дивний вибір методів лікування, на нашу думку. Чому в дослідженнях використовували лише одну гру? Чому саме Mario? І так, ніхто не здивувався, що саме Mario переміг в цій нерівній битві. Через 6 тижнів у групі, яка грала в Одіссей, показники депресії знизилися майже вдвічі, тоді як у двох інших групах цей результат не був настільки вражаючим. Ми ж, звісно, віримо в чесність дослідження. І це взагалі аж ніяк не піар Mario Odyssey. Але якби це був дійсно чесний експеримент, то інші контрольні групи могли б пограти і в інші, не менш цілющі ігри, дивитись серіали або навчитись якомусь видів мистецтв. Ну що ж, Mario, тепер тримай планку. Розробники Like a Dragon Infinite Wealth активно підігрівають інтерес гри перед релізом новими роликами, а також не скупляються на подробиці. Наприклад, вони стверджували, що восьма частина франшизи, яка раніше називалась Якудза, стане найтривалішою грою серії. Ми вже знаємо, що завершення тільки основного сюжету Like a Dragon Infinite Wealth займе понад 70 годин, а проходження всіх сюжетних ліній потребуватиме майже 100 годин. Масайоші Йокояма наголосив, що в грі буде безліч побічних місій, які більш детально розкриють сюжет і персонажів гри, тому порадив не нехтувати ними. А ще персонажам готують силу-силенну різноманітних активностей. Реліз Like a Dragon Infinite Wealth відбудеться 26 січня 2024 року на ПК, PlayStation 5, Xbox Series, PlayStation 4, Xbox One. Найамбітніший ігровий мод для Fallout 4, що переносить постапокаліпсис до лондонського Сіті, нарешті має дату виходу. Команда розробників оголосила, що Fallout London отримав невелику затримку і тепер вийде 24 квітня 2024 року, в День Святого Георгія. Ось як це коментують розробники в Твіттері. Незважаючи на те, що ми завершили роботу над контентом, як і планувалося, після ретельного розгляду ми зрозуміли, що наш процес тестування може бути не настільки надійним, як нам хотілося б. Глобальні конфлікти – це те, що нібито вплинуло на розробку, зокрема на команду сценаристів, оскільки значна частина команди входить з регіонів, що постраждали від війни. Про які саме регіони, що постраждали від війни, нам невідомо.
Ця нова дата релізу не лише дозволить нам завершити всебічне тестування, але й узгоджується з очікуванням телешоу Fallout, йдеться у повідомленні в соціальних мережах. До речі, нещодавно вийшов дебютний трейлер телесеріалу Fallout, який має чудовий вигляд. Хоча серіал об'єктивно занадто чистенький для світу постапокаліпсису. Аби розважити нас до релізу, команда також випустила оглядове відео, в якому дражнить майже кожен аспект гри. Fallout London – це не просто черговий мод з іноземним оточенням. Змін зазнали практично всі аспекти гри. На нас чекають нова музика та звуки навколишнього середовища, та сотні тисяч предметів та елементів, створених з нуля. А це 121 одиниця зброї, 514 предметів одягу, 29 рас, 425 об'єктів архітектури, 203 витратних матеріалів. Сюди входять матеріали як для крафту, амуніція, їжа та й матеріали для будівництва баз. І це на додаток до абсолютно нових фішок, як от гітара, що грає, динамічна погода та швидкісні спроби пересування потягами, таксі та човнами. І навіть інтерфейс Vault Boy змінено на інтерфейс Attaboy.
Attaboy.
Вийшов геймплейний трейлер The Relic: The First Guardian. Корейська студія Project Cloud Games працює над похмурою екшен RPG, дії якої розгортаються у світі, оповитому темрявою і населеному моторошними тварюками. Так, це ще один новий Souls-like проєкт, але з відмінностями. За умови вдалої зв'язки ударів час сильно сповільнюється, а ворог відхиляється вбік і втрачає рівновагу. На нас очікує відкритий світ із періодично випадковими івентами. Гра має непоганий вигляд, але поки що зарано робити якісь висновки. Реліз The Relic: The First Guardian відбудеться не раніше 2025 року на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X, S. Добра новина для фанатів System Shock. Вже завершена основна робота над консольними версіями ремейку System Shock. Оновлена гра вийде на PS5 та Xbox Series вже на початку 2024 року. Точна дата залежить від того, коли Sony та Microsoft завершать сертифікацію гри для своїх платформ. Також одночасно з цим на ПК вийде велике оновлення 1.2 для System Shock Remake. У ньому розробники планують виправити безліч багів, поліпшити деякі елементи гри та додадуть можливість вибрати жіночу версію протагоніста. А є серед вас фанати цієї гри? Свято наближається, ігри закриваються. Dark Souls 2 і Armored Core Verdict Day. Студія Software все продовжує поступове закриття серверів своїх ігор на старих платформах. 31 березня будуть відключені сервери двох ігор на PlayStation 3 та Xbox 360.
Dark Souls 2 і Armored Core Verdict Day – все. Після вимкнення серверів на зазначених платформах більше не будуть доступні онлайн-компоненти ігор, однак користувачі зможуть продовжувати проходити їх в одиночному режимі. На інших платформах робота серверів Dark Souls 2 продовжить роботу в штатному режимі. The Banner Saga Pillars of Eternity 2 Deadfire теж все. На жаль, закривається інді-видавець Versus Evil, а разом із ним від нас підуть The Banner Saga від Stoic та Pillars of Eternity 2 Deadfire від Obsidian. Знижечки! А ми нагадуємо вам, що у BDO досі діє знижка на Game Pass, і гру можна купити за 1 євро до 3 січня. А також не забувайте, що до 4 січня діють знижки у Steam на величезну кількість ігор. Ну і звісно, ми хочемо привітати вас, дорогі коти і кицюньки, з закінченням ще одного дуже важкого року, особливо важкого для наших найкращих у світі захисників і захисниць. Дякуємо усім, хто дивився і підтримував нас. Зі святами! Обіймаємо вас всіх міцненько та зустрінемось з вами вже у 2024 році. Грайте лише в якісні ігри, донайте ЗСУ. Слава Україні!